Як стоматологу не потрапити на штраф за рекламу в соціальній мережі? Коли ви рекламуєте свої пости, сторіс або рілси, то вам потрібно пам'ятати про основні правила. По-перше, не можна показувати лікарів або осіб, які їх імітують, при рекламі ваших методів діагностики, лікування або профілактики. По-друге, уникайте використання зображень або імен пацієнтів без їх письмової згоди на це. Далі не можна рекламувати листи подяки пацієнтів, рекомендації або їх історії про ефективність ваших методів лікування. Також пам'ятайте про обов'язкове попередження. При рекламі ваших методів діагностики не забувайте зазначати наступний текст: «Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я». І такий текст повинен бути не менше 15% від вашого зображення. Наступне, в рекламі обов'язково пам'ятайте використовувати тільки українську мову і ціни потрібно зазначати лише в гривнях, оскільки діючим законодавством зазначення ціни в іноземній валюті заборонено. Пам'ятайте про те, що Держпродспоживслужба постійно моніторить соціальні мережі стоматологів на предмет дотримання ними рекламного законодавства. Здійснюйте свою діяльність законно та бережіть вашу репутацію.